Сьогодні я прийшла попрощатися з своїм другом дитинства. Це була світла, добра людина. Найкращі веселі <clears throat> дитячі роки це пов'язані з Віталіком. Відповідно, не було сумніву, що він піде на наш захист. Але сьогодні ми втратили частинку нашого життя і серця.
Ми з самого початку він доброволець, зразу з перших днів пішов вісімдесят шостий батальйон. Ну і ми стояли на, тримали на, під Слов'янськом. Були в різних ротах, правда, але так, що на війні раз перехліснулись, бо були таке село Хрестище. Під Кринком стояли, під Кринками там, ну, це тут кажеться, а там ти кожен день чекаєш, що ти помреш, ну, трошки тяжко. Хвороба десь щось, серце не витримало.
Я був заступник командира батальйону П М П З. От, е, знав добре Віталіка. Віталік був мужнім, хоробрим воїном. От, е, завжди виконував всі накази командирів, е, відповідальний був, ніс службу дуже відповідально. І багато випадків таких було, що хлопці загинули, виходячи з хорошим настроєм на завдання, а вже поверталися в небуття. От. Царство йому небесне і слава Україні, слава герою.